Всім привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в центрі міста Анкона, це Італія, і хочу вам показати одну із головних площ міста Анкона. Ця площа називається площа Плебіщиту, в народі її називають площею Папи, тому що ось хочу вам показати, зараз я підійду ближче. Статуя Папи, це Климент дванадцятий. Статую встановили в середині вісімнадцятого століття. А це церква. Зараз ця церква на реставрації. На жаль, багато церков закритих, їх не можна відвідати через те, що шість років назад був сильний землетрус і пошкодив багато церков, багато будівель. В цьому короткому відео розкажу вам про бідних, яку допомогу надає Італія бідним. Якщо людина в тяжкій ситуації, то Італія не дасть цій людині померти з голоду і замерзнути від холоду. В багатьох містечках і містах знаходяться пункти, де люди, які потребують допомоги, можуть звернутися в цей пункт. І по можливості їм нададуть допомогу. Так, надають при церквах в основному є карітаси, де годують обіди, вечері і сніданки в деяких містечках. Крім того, якщо хтось хоче помитися, покупатися, переодітися, є пункти, де теж можна звернутися і там можна прийняти душ, тебе одінуть в чистий одяг, побриють, навіть є перукарі. В деяких містах є навіть перукарі. Деякі міста надають навіть тимчасовий притулок. Це ліжкомісце. От в Анконі я знаю, що надають навіть готелі на дві, на два тижні. Готелі я не була в цих готелях, не знаю, але кажуть, що в кімнаті два, дві людини. Це вже великий плюс.
Знаєте, що дивне? Що практично до цих пунктів в різних містах вони називаються по-різному. От в Комо, де я жила, то там називалося Ля Порта Аперта, відкриті двері. То до цих пунктів, де надається допомога, практично не звертаються китайці. Тут китайців дуже багато і складується враження, в мене так склалося враження, що це нація дуже дружна, що вони допомагають один одному. А так багато італійців різного віку і багато іноземців. Ну, чогось не знаю, я не бачила китайців. Можливо, є якісь винятки, але їх не так багато. Я розкажу вам про двох моїх знайомих. Розкажу про одного італійця. Рік назад я була без роботи і я жила у друзів. І в підвалі оці мої друзі приютили одного бездомного. Це він був італієць, йому десь, ну, теж десь було років коло шістдесяти. Я ніколи не питала, як він опинився отак на вулиці. Але друзі розказували, що в нього була кохана жінка, і вона померла, і він не зміг побороти цей стрес, він почав пити. От, крім того, він курив і курить траву. Раніше він займався оцим частним бізнесом, в нього була своя, своя бригада по будівництву. От, але коли сталася оця трагедія в його житті, то він не зміг, не зміг викарабкатися. От він впав в цю депресію, почав пити, почав курити і от спився. Я вважаю, що він такий же залежний, тому що от приходили, він його кликав оцей хазяїн квартири, щоб він поміг щось там по дому зробити. Він, оцей же ж італієць, оцей же ж мужчина бездомний, він не починав роботу, коли йому не налють якийсь алкоголь. На жаль, так. День у нього починається з алкоголю. Як правило, він йде в бар, навіть коли немає грошей, йому записують там ці борги. І він замовляє собі каву. Каву, як правило, з алкоголем.
Так починається у нього ранок. Всі гроші, які він заробляє на будівництво, його там кличуть. Він пропиває, прокурює. Ходить, грязненько ходить, хоч є можливість де помитися. Отак, на жаль, отака ситуація. А є інший знайомий. Знайомий це вже я з ним познайомилася отут в Анконі. В Анконі я шість місяців. І так ми періодично з ним пересікаємося на вулиці. Він сам із Боснії. От, він знає, що таке війна, загубив своїх рідних на війні. Змушений був покинути свою домівку, там і будинок розбомбили його. На жаль, трагедія сталася в його житті. Що я хочу про нього розказати? Коли його побачиш, не скажеш, що ця людина бідна. Його не можна назвати бездомним, хоч людина ночує на вулиці. Акуратно одітий, побритий, пострижений. Якось його зустріла з букетами квітів. Я кажу, це що таке? Він каже, моя подружка. Сьогодні день народження у неї, я хочу її поздоровити. Він її купив, це людина без роботи, яка ночує на вулиці. Він їй купив не один букет роз, а купив три букети роз. Та каже, та що мені говорить? сімнадцять євро. От, от так. Бог його знає, коли він знайде роботу. В нього немає ще навіть дозвола на проживання в Італії. Йому десь коло шістдесят років, трохи за шістдесят. Він шукає роботу, але не може нічого знайти. Тут дуже важко мужчинам знайти роботу. Тим більше, коли без документів, то це дуже важко ускладнює ситуацію. Людина живе на вулиці. Не знати, коли він знайде ту роботу. Він дозволяє купляти квіти своїй подружці. Розумієте? Чисто одітий, вибритий, помитий. Тут це досить такий добродушний, привітна людина. Я нічого не можу про нього поганого сказати. Отак, такі ситуації. Таке коротеньке відео. Кому було цікаво, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, я прошу вас підписуватись, тому що я потребую вашої підтримки для того, щоб розвивався цей YouTube канал. Мені потрібна ваша допомога, ваша підтримка. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!